Всім привіт, дороге товариство! Ви на каналі Clipysh7, і сьогодні у нас остання битва першого кругу мого третього чемпіонату. Якщо що, сьогодні я прихворів, тому голос мій буде убого звучати. А так, просто рекомендую підписатися на мій телеграм-канал, щоб зрозуміти, чому це відео виходить не в суботу, і просто поговорити зі мною. А ми не будемо стояти на місці, починаємо змагання «Я кіт, а ти хто» проти Acheron. Приступає збірка «Я кіт, а ти хто» за авторством Вова Химич. Дана команда складається з тіньового горохостріла, чорниці і гігачадом цієї збірки є Ендуріан. І перший раунд для цієї збірки не буде тяжким, оскільки зомбі всього лиш 3 штуки, а чорниця успіє перебити усіх. Та й ми видимо, що зомбі лишилося всього ж 2 штуки. Зараз має полетіти друга хмара чорниці. І лишився один зомбі четвертої степені. Но ми розуміємо, що він не успіє з'їсти Ендуріана. Тому чорниця майже дозріла, а ось і сама хмара, і нема цеглоголового. Приступає збірка Acheron за авторством ХЗ. І гігачадом цієї збірки є, не повірите хто, но луноцвіт під ультою, де ви ще могли побачити луноцвіт. Хоча для вас це не так важливо, як я думаю. Допомагати луноцвіту буде рис і кокосова гармата. Так, не скажу, що атака дуже сильна, на першому рівні, звісно. Но тут уже луноцвіт покаже свою користь, оскільки в нього тепер стіна аж на цілих 1000 одиниць здоров'я. Тому у кокоса і риса трохи більше часу, ніж зазвичай. І тільки зараз зомбі дійшли до стіни луноцвіта, а кокос уже перезарядився і добив зомбі лицаря. Но чи вдасться зберегти луноцвіт? Стіна уже ледве тримається купи, но зарядився кокос і кінець зомбі. А обидві збірки рівно відкривають рахунок. Імповий раунд. І що тепер зможе сказати чорниця, коли на газоні аж цілих 5 зомбі? Хоча центр може відстояти навіть тіньовий горохостріл. Но чи зможе чорниця справитися з фланговою небезпекою? Зараз ми зрозуміємо. І, на жаль, чорниця вибирає імпа Гарга. Но бажано вибирати імпів-близнюків, інакше чорниця не успіє перезарядитися. І цього разу чорниця не підводить. Но чи успіє чорниця перезарядитися? Імп-близнюк уже близько до косарки.
Но чорниця не успіває випустити хмару. А що тепер скаже збірка Acheron? Ну, у першу чергу, це роз'єднання імпів-близнюків завдяки кокосу. І тепер флангова робота для риса і для кокоса. Хоча кокоса навіть не треба. Тому що, щоб убити імпів-близнюків, треба всього лиш якихось 5 рисових зернят. Ну у осі нема вже флангової загрози, міцних імпів добив кокос, а останній нещасний льодовиковий імп приречений. А команда Acheron виходить вперед. Раунд з машинами. І так, це ще один фланговий раунд, де знову треба опиратися на вибір зомбі або машин чорницею. Появляється дискозомбі, а чорниця вибирає протектора. Но тепер треба атакувати дискотрон, поки не пізно. Но чорниця підводить і вибирає флангового дискозомбі. І напевно тут уже зрозуміло, що вже надто пізно щось приймати. Хоча чорниця так і вибирає своєю хмарою дискотрон, але це вже нічого не виправляє. А як тут покаже себе Acheron? І тут незрозуміло що, но таке відчуття, що снаряд гармати нічого не зробив. Хоча це так здавалося, просто протектор успів включити щит. А взагалі, гармата нічого не зможе зробити, поки рис не знищить протектора. Тому кокосові ядра йдуть у нікуди. Тому тут є сильні сумніви за фланги. Так ще стіна луноцвіта не дає прилетіти центральним дискозомбі, тому флангових дискозомбі більше ніхто не дістане. Обидві збірки не справились. Раунд з чортополохами. Я думаю, що команда добре готова до цього раунда, оскільки тут є міцний дуріан і тіньовий горох, який прошиває усіх зомбі наскрізь, тому всім привіти, швидше всього, що не нароблять шкоди. І ось нема всім привітів, а блазнів теж вже нема, тому останній фізрук, і йому цього разу не повезло.
А у команди Acheron вся відповідальність у риса, тому що тільки рис може надавати блазням відбивати колючки у чортополохів і ядро гармати. Так ще треба, щоб рис не промазав, інакше команді буде біда. А так, всім привіти цього разу спалили луноцвіт. Зато лишився один скоморох. Но тут таймінги співпали, і гармата устріляє, коли скоморох був зупиненим. Тому тут 2 бала. Хоча я обманув. Фізрук, біда, що ти твориш? Я же він мене дістав. Раунд з літаючими об'єктами, у нашому випадку зомбі, і зомбі не скажу, що дуже міцні, і їх може прибити тіньовий горохостріл. Ось уже летять папуги, чіпляються у ендуріана і усі зараз лапаються, тому що не витримують шкоду тіньового і дуріана. Та й зомбі на повітряній кулі не зміг навіть перелетіти дуріана, і його добив тіньовий. Зато чи кранти команді Acheron? Тому що цей раунд створений проти команд з рисом або драконячим фруктом. Но у команди є кокосова гармата. Но літуни добре підійшли. Так луноцвіт крадуть. А гармата збиває літаючих об'єктів. І рис зміг добити зомбі. Но кокос приречений. Його забрали у вирій папуги. І тепер остання надія – це добити капітанів. Швидше всього, що тут буде півбала. Ось папуги вилітають, чи успіє рис ухопитися за півбала? Риса забирають, но останнє зерно добиває капітанів. А команда «Я кіт, а ти хто» виходить вперед. Раунд з піроманами, і я уже не пам'ятаю, чи може тіньовий просто перебити усіх зомбі. Зато я знаю, що Дуріан переживе атаку Факіра. Хоча якби ж чорниця вибрала факелоносця, тоді навіть і Дуріан удалося б зберегти. А так, тіньовий вирішив ховатися. Ну і команді Acheron не буде просто. Головне – це затримати зомбі, щоб кокос перезарядився. А ось ще одна користь луноцвіта з його стіною. Я тепер розумію, що його треба підвищити у терлісті. А так, команда втратила луноцвіт. А кокос перезарядився, но факір вижив, він уже випускає вогонь, но його в останній момент добиває рис.
А відрив зменшується на 1 бал. Раунд з коровоном, і тут очевидно, що чорниця не успіє перебити усіх 7 штук курей на фангах. Но чи зможе рис зачепитися за 3 бала? Виходить курятина, но рис знищує значну частину пернатих. Лишилася остання фангова курятина, но рис і тут не підводить. Що я називаю фанговик? А команда Acheron перехоплює ініціативу. Раунд на захист крайніх ліній, і здається, що деякі ковбої не успіють піти на фанги. І реально, завдяки тіньового лишилося два конусоголових. Но ми розуміємо, що вони приречені. Ось уже нема останнього конуса, а щодо фортепіано, а нічого казати. Зато, чи зможе друга команда справитися з цим раундом? І порівняно з чорницею, рис не може атакувати крайні лінії. Тому треба трохи понадіятися на везіння. Щодо танцюючих ковбоїв, їх просто перебив рис, а з динозомбі команді повезло. Тому лишився конусоголовий зомбі, но рису це не проблема. А обидві збірки справились. Станячий раунд, і тут знову тіньовий буде тащити, тому що тіньовий успіває убити мага і октозомбі. І ще у команди є чорниця, тому зомбі майже приречені, а чорниця убиває октозомбі, так ще мага убив тіньовий. Тому тут зрозуміло, що команда справилась. Сьогоднішня битва доволі напряжна. А так, Кокос прикінчив мисливця. Воноцвіт застанили, но і цей момент уже Кокос перезарядився. І магу, і октозомбі кранти. І знову збірки набирають по 3 бала. Симетричний раунд, і знову газетчики нічого не успіють зробити, тому що тут є чорниця, якій треба всього ж 2 хмари, щоб прикінчити всіх. А так, уже нема одного газетчика, а другому лишилось недовго жити, тому що він не успіє з'їсти чорницю.
І команда справляється. Зато у другій збірці не до жартів, тому що у них нема ваншот рослини, так що атака не дуже сильна, тому я думаю, що команді буде ай як непросто. Газетчики собі повільно йдуть, но їх затримує рис, тому може Тирекс собі піде, і проблем буде менше, і напевно, що це до цього йде. Но газетчик виходить на центр, гармата знищує газету, і це погано, тому Тирекс прискорює газетчика, який з'їв луноцвіти. Та й що тут казати, якщо лишився один рис. А команда «Я кіт, а ти хто» знову виходить у лідери. Антимагічний раунд. І тут команді везіння не потрібне, тому що тут є чорниця. Звісно, ви скажете, що я занизив у терлісті чорницю, но не забуваємо, що це перший круг, коли ДПС не сильно рішає. А команді повезло, хоча це везіння і не було потрібним, тому що хілера дістала хмара. Так ще тіньовий добиває фокусника, ну і тут уже зрозуміло, що команда справиться. Зато Acheron треба надіятися на везіння, тому що ніхто не атакує крайні лінії. А так, уже нема базового зомбі, но фокусник махає паличкою і телепортує хілера на пару кліток вперед. А так, хілер і ходуліст приречені. І лишився фокусник. Но він уже готує свій фокус, хоча рис затримує його. Кокос і так не дістане фокусника, тому треба надіятися на везіння. І фокусник телепортується на сусідню лінію, в той час як гармата стрільнула, но він не получив шкоди від побічної атаки. Так що команда приречена через голубів фокусника. Як же вони мене бісять. А команда «Я кіт, а ти хто» збільшує відрив. Раунд з таранами і бідний дуріан, швидше всього, що йому кранти. Зато на більше зомбі не стане, тому що лишився один бик. Звісно, можна подумати, що він може закинути імпа, но розуміючи, як він повільно біжить, мені дає сумніви, що він щось зможе зробити. І цим доведенням є хмара. Всі ми знаємо, що тарани не дають шансів рису, зато є луноцвіт під ультою, яка може прийняти два ваншотних удара. Хоча лишився бик. І тут рослини як тіньовий горох нема.
Хоча уже кокосова гармата перезарядився. Но бик майже закинув імпа, но майже не рахується. Рис сьогодні на тонкому льоду. Раунд з римською балістою і знову загроза для Ендуріана. Но може чорниця вибере римську балісту? І реально, нема балісти. І тепер реально можна зберегти дуріан. І лишилася медуза, яку станив тіньовий. Но тут зрозуміло, що медуза приречена, хоча навіть хмарка не знадобилась. Зато тут нема ваншот рослини, та й луноцвіт може пережити всього лиш дві вази. Ось уже нема стіни. Здається ж, зрозуміло, що луноцвіту кранти. Но з другої вази вийшов хілер. Ну а що за невезіння? Хоча він кинув посох там, де була луноцвіт. А далі команда просто знищувала зомбі. Відео прискорено, бла-бла-бла, ідемо далі. Я кіт, а ти хто? Щось розбушувалось. Раунд на швидке приближення зомбі. І тут цього разу користь приносить тіньовий горохостріл. Я тут теж не знаю, що коментувати, тому прискорюємо.
Critical error.
Зато у другої збірки не буде так просто, як це було у тіньового. Взагалі тіньового я підвищу через свою користь на першому рівні. А так, бажано, щоб команда Acheron не втрачала бали, інакше інтрига пропаде. І головна проблема – це просто імпи. Вони можуть просто з'їсти луноцвіт. Так ще не забуваймо про останній залп гармат.
Step forth and be recognized.
А ось і залп. І імпів реально багато. І вони з'їли луноцвіт. Немарно я казав, що луноцвіт гігачад.
Но вони ще успіли з'їсти кокос. Он такий облом для команди, яку ви так вірили у голосуванні. Відрив уже такий собі. Раунд оборони назад. І ну, якщо ви вмієте рахувати до трьох, ви вже зрозуміли, що всі три зомбоїда приречені. Двох утягне тіньовий, а одного настигне хмара. І все так, як я думав. Но і рис теж вміє атакувати назад. Хоча якось він це робить і дивно, так що промахується. Хоча і рис справився. А інтрига уже тримається на краю. Пляжний раунд. І що може бути цікавого? А нічого особливого. Серфери швидше всього, що не допливуть. А чорниця вирішила, що не хоче претендувати у мій топ неулюблених рослин. Тому чорниця цього разу вибирає нормальні цілі. А що октозомбі? Він не успіє накрити усіх восьминогами. І лишились водолази. Но вам лінь перемотувати, тому я сам перемотаю. І що це зараз було, ви спитаєте мене? Чому ядро гармати оминуло рибалку? Якщо що, це вже третя спроба. І я все робив по правилам, тому не бийте мене. Хоча це не так важливо, тому що є стіна луноцвіта, яка не дає рибалці нічого робити. А гармата буде увесь раунд визволяти луноцвіт, поки рис не уб'є октозомбі. А ось уже нема серферів, так що рис стане октозомбі. Тому кокос буде успівати визволяти луноцвіт. І здається, що так до нескінченності. Но знову облом. Виходять водолази, і тепер рис відволікається на цю біду, а кокос накривають восьминогом. І тепер відповідальний момент для риса. Чи доб'є він октозомбі?
І октозомбі замахується, но остання рисина добиває його. Рис якийсь сьогодні екстреміст. Практично завжди на краю до програшу. Звісно, інтриги нема, зато сама битва вийшла забавною. Раунд з Гаргантюа. Ну, ми розуміємо, що тіньовий не зможе нанести стільки шкоди, щоб Гарг кинув імпа, а чорниця атакувала іменно безкорисного імпа. І так, аж поки Гарг не дійшов і не прикінчив Ендуріан. А так, забудьте, що я казав. Зато у Acheron, як завжди, все непросто, тому що нема ваншот рослини, та й ми видимо, що рис на першому рівні не швидко вбиває імпа. А гармата наносить основну шкоду Гаргантюа, а так, немарно луноцвіт має ульту, тому луноцвіт реальна гігачадеса. Но, на жаль, луноцвіт прикінчив Гаргантюа. І тепер напряжно, чи успіє ще раз Кокос перезарядитися. Рис затримує Гаргантюа, він уже підійшов впритик, но Кокос успіває прикінчити Гарга. Но це вже нічого не міняє. Багато рослин, які справляються з легкістю зі спамом на п'яти лініях, не можуть протистояти спаму на одній лінії. Зато тіньовий – це не фланговик, його атака – це прошиваюча атака. Так ще не забуваємо, що є дуріан, і зомбі немає шансів. А тепер, чи зможе рис уже з такими напарниками справитися зі спамом на одній лінії? І здається, що все так. Но не думаю, що без утрат. Зомбі багато, луноцвіт затримає зомбі на пару секунд довше, та й просто сплеш-атака. Луноцвіт з'їли, чи успіє ще раз стрільнути Кокос? І Кокос успіває. Лишилося ще пару зомбі. Чи зможе рис добити їх? Зомбі вже близько, вони вже їдять рис і...
А тут у команди проблема. Нарциса з'їли, зомбі вже близько. Вони з'їдають кульбабу, лишився один рис. Зомбі вже сильно потріпані. Напряжний момент. І тут лишається останній сопляк, який активовує газонокосарку.
Назад! Назад!
Так, скільки я ще побачу таких провалів в твою дивізію? Забудьте, що я говорив. А фінальний рахунок 42 на 31,5 у вигоду команди «Я кіт, а ти хто?». Що ж, знову битва, у якій немає інтриги. Я розчарований. Зато обидві збірки набрали більше балів, ніж моя збірка Азанатус. Це все добре. Но нам прийдеться попрощатися з електромагією, 109% Алоє Томбобороною, Авернус і підтримкою від Михайла Томко. Що ж, он такий груповий етап получився. Надіюся, що ті команди, які проходять, реально сильні і не будуть давати слабину через прокачку. А так, це все. Ви на каналі Clipysh7. Очікуйте наступні відео.